Сьогодні дев'ятнадцяте жовтня. Я пишу демо-версію вокального продакшену на першу пісню. Так багато роботи попереду. Щоб вам було не так скучно дивитись мій влог. От дивіться, я зараз буду годувати синичок. У мене є коробка з насінням. Це двадцять шосте жовтня. Я продовжую писати демки.
Але, блін, з іншого боку, професійному драмеру, мені здається, що якби і не проблема підготуватись, знаєш.
Ну, але, чесно кажучи, я не знаю, скільки це може коштувати.
Потім розкажемо ще, блядь, що ми там прикольно все будемо робити.
Сьогодні двадцять третє листопада. Я прописую фоно для «Коли я хочу чай». Це єдина пісня, напевно, єдина, в якій фоно буде досить розкладеним. Воно буде прямо звучати як композиція. І тільки що у нас з Кирилом був е, зідзвон десь на півтори години, і він там це все намагався показувати мені, як він хоче, щоб звучало фортепіано, і як він хоче, щоб я його записала. Вчора я нічого не записала, але я буду це робити сьогодні. перше грудня. І що я роблю за фоно? Я переписую партії «Коли я хочу чай». Третій раз! Я переписую фоно на «Коли я хочу чай» вже в четверте. І у мене вже...
Що, хлопці, музику робити легко, да?
Да, да, казали вони. Аліно, дивись, дивись, на що ми йдемо. Та я не знаю навіть. Ну давай тепер два їх слухати.
Г Т Р.
Ні, пиши не А К Г, а чотири. Ну все, ні, все, чітко, всім дякую, супер.
Що, переходимо до електрухи?
Да, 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 понеслась.
І розбирай.
Давай це збережу так, щоб воно.
Да, зберігай.
Сьогодні п'ятнадцяте грудня. З апдейтів. Ми отримали міні-альбом року. Я вже вдома і буду писати вокали. Криваю, криваю. Oh, shit! дев'ятнадцяте грудня. Мені не подобається вокальний продакшн, який у мене виходить. Щось мені взагалі нічого не подобається. Ну так буває, типу, коли робиш, а воно щось не дуже працює. Ну що, пишем, коли я хочу чай. Юху! Залишу трохи простору думкам. Сьогодні двадцять п'яте дванадцяте, і у нас такі класні апдейти. Ми в останній момент змінили трек-ліст. Ви почуєте пісню, яку я взагалі не планувала випускати. Тебе немає ідей, у дівчини більше немає імен. Чому я взагалі це роблю? Чому я цим займаюся? Коли ти створюєш і ти сам від цього кайфуєш, ну потім ці емоції неможливо відчути знову. Ти їх відчуваєш от зараз в моменті, і тому я роблю цей влог. Сьогодні двадцять дев'яте грудня, стались перші факапи. Я записала студійні вокали на одну з пісень. Постфактум виявилося, що ми не можемо далі працювати з цими вокалами. Вони були технічно непридатні для роботи подальшої. Ми дуже засмутились, як Кирило, так і я. Ну і вчора, власне, я їздила переписувати вокали на іншу студію. Вийшло
Просто в десять разів краще і по емоціях, і по всіх можливих показниках. Просто подивіться, як luxury. Я сміюсь. Щось навидумувала. Друзі, тридцять перше грудня. Буду зараз записувати до кінця вже бек-вокали на «Коли хочу чай». Кирило сьогодні займається гітарами на «Відвези мене». Ми працюємо навіть в новий рік для того, щоб цей міні-альбом вийшов класним. Сьогодні четверте січня. Я їду записувати рояль. О, синичка прилетіла. Дивіться. Угу. Тільки що послухала перший раз запис з роялем. Це настільки інший звук, ще й коли голос записаний одночасно з інструментом. Боже, я сподіваюся, ви це все почули в «Чи там є я». Я просто не вірю, що ми це зробили. Я їду записувати лід-вокали на «Відвези мене». Насуває втома, не буваю я не вдома. Я поплутала дні геть безбарні сумні, відвези мене. Супер. Ті е, наступні просто будуть на випадок, якщо йому не підійде цей.
Цим табом е, по відкритих, типу. Мгм. А от, е, ну, і, е, і довгі, е, да, на гітарі оці довгі, типу.
Сьогодні дев'яте січня. Зараз буде творитись хор.
Я в творі, ці, творі, ці, я в творі, я в творі, я в творі, я в творі,
Прям хор вийшов.
творі, я в творі.
Все. Нерви здали. Привіт, мій влог, ми пишемо саксофон, йоу! Я захотіла зафільмувати все, що відбувається у нас сьогодні на вулиці. Я вважаю, це просто чарівна атмосфера, щоб творити, надихатись, продовжувати працювати над альбомом і просто радіти дрібницям, поки ми можемо. Сьогодні дванадцяте січня, записую інтро, яке ми вирішили робити буквально на цьому тижні. Я ще навіть не знаю, як це інтро буде називатись. Щось там де і вигадаю. Кирило ще не чув це інтро. І мені буде дуже цікаво послухати його фідбек. Це може бути Ліна, це якась фігня. А може бути, боже, це просто геніально. Хоча він мені ніколи не каже, що я геніальна. Просто каже, ну, good.
Де я була, коли навколо не було нікого.
Це звичайно.
А, а на кік, на кіку що відбувається?
А на кік в мене аудіотехніка стоїть, я спеціально її поставив, бо вона більш вінтажна, ніж те саме, серйозно.
А, да, у мене ж таке було воно, типу, да, мені подобається.
Да, да, да.
Да.
Ну, от я можу, типу, от ще один тейк. Да, я теж, типу, так, по наїті я зрозумів, де що.
Це двадцять перше січня, і будемо писати останню пісню нарешті, господи боже.
Це я в телевізорі?
Да. Я сподіваюсь, допоможе. Чувані з квітами, щоб не відчувати запаху себе. Ну, так от я тут співаю, це мій мікрофон.
Медленно, короче, перетворилися в обзор просто мікрофонів.
Давай я сама видалю. Все, ой.
Да, знеси весь проект нахуй.
Давай, сміши цих дорослих людей.
Ну є там моменти, типу, да, аля, щоб живості добавить.
Ага, ага. Тоді давай без метронома, я думаю, що.
Але не критично.
Кирило.
Бо без. А він потім буде рівняти, типу, він просто собі роботи додав.
Ні, да.
Ну, типу, удачі.
Привіт, мій любий влог. Сьогодні якесь там січня, і ми знімаємо кліп на «Відвези мене».
А де ти брав?
Це наш оператор Владислав. Це наш просто людина, яка робить все. Це наш прекрасний асистент. Ми вже дещо відзняли, і от як це все відбувається. Відвези мене до води. Режисерський пункт. Відвези
О. Давай ще з каблем пограємося трохи.
мене до води. Я зараз помру. Хто видалив всю радість та
Да.
хоч куди
Без без, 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 без.
Зроби ще раз.
Давай, давай, давай.
Який ти?
Я не знаю.
Вас заарештовано.
Понизу знов. Да, да.
Угу, дуже.
Ладно.
Багато.
Сьогодні двадцять шосте січня, я готуюсь дозаписувати беки. Це вже останні штрихи від мене. Були останні записи від Кирила, вони записували з Дімою тамбурін, хор, і ми відзняли кліп. Я дуже сильно втомлена, і я бачу, що Кирило втомлений. <laughs> Зараз доробляю всі треки одночасно, і це дуже важко.
Списи, бур'яни. Блін, напевно, "Суцільний ніхто" — це хіба не єдина пісня, яка у мене просто отак по вокал продакшену. Просто її так же обожнюю, це охуєнна пісня.
Чи мене, мене не ніхто, суцільна ніхто.
Сьогодні восьме лютого. Цей тиждень і наступний є останніми в роботі над міні-альбомом. У нас був зідзвон з Кирилом і Мішою, ми обговорювали якісь останні там штрихи. Сьогодні я зранку прописувала гітару. Мій перший досвід прописування на піаніно. І ми так близько до кінця. Боже, коли це закінчиться? Помогіть.
Може, початок обрізати, як я...
Що у тебе робочий place просто?
Працюємо.
Все, done. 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 Вже я це роблю, що? Ура! Кирило написав: я манав всі ці бібліотеки, дайте грошей на запис оркестру. Цей вечір, двадцять шостого лютого, ми відгрузили міні-альбом, ми його зробили. Я тільки що ще раз, напевно, вже в п'ятдесятий раз прослухала його, плакала просто від такої цінності, яку я зараз відчуваю до людей, які працювали зі мною над цим міні-альбомом, до своїх зусиль, які я вклала, як я переступала через свої страхи, як я йшла і робила щось вперше, і цього було так багато на цьому міні-альбомі. Цінність до цих пісень, до того, наскільки вони грамотно побудовані по райтингу. Я просто плакала від того усвідомлення, що Кирило Арах, мій музичний продюсер, який був головним продюсером цього міні-альбому, виділив чотири місяці свого життя на те, щоб допомогти мені створити такий музичний доробок. Просто наскільки треба вірити в мене, щоб виділити майже півроку свого життя на мої пісні. Останнє, про що я думала, коли дослуховувала міні-альбом, що я пишаю, що це зроблено українською. Ми прожили ціле життя, поки його робили. І я дуже вдячна цьому влогу, що він стався, що я це не закинула. Дуже складно робити щось постійно. Я робила це постійно, я знімала, хоча мені не завжди подобалось, як я виглядаю, але мені було важливіше, яку думку я доношу цим влогом. Сьогодні закінчила читати книжку Ріка Рубіна «Творчий акт. Спосіб буття». В цій книзі говориться про те, що митці не повинні відноситись до кожного свого проєкту як до найважливішого проєкту, як до найважливішого альбому. Але в моменті я відношусь до своїх релізів і до своїх пісень саме так, ніби вони найважливіші для мене зараз за все на світі. Я так само вдячна своїм близьким людям, які це розуміють, які дають мені достатньо простору для того, щоб дійсно ця робота була важливішою за все і за всіх. Підписуйтесь на мій ютуб канал <laughs> і слухайте міні-альбом "Чи там є я". Він класний. Я сподіваюся, вам сподобається. І залишайте свої думки про такий формат, залишайте свої думки про пісні, яка з пісень зачепила вас найбільше, яку з пісень ви додали собі в плейлист. А я пішла нарешті відпочивати.